За 32 роки відновленої незалежності України у 2023-му відчуття українців у дні головного державного свята незалежності найдраматичніші. Ці майже 18 місяців були сповнені для нас тривожних днів і ночей, стукали у наші долі розрухою і смертю, і не питали у нас, чи хочемо цього, а змушували серця кам'яніти, а скроні сивіти. Ці місяці омиті сльозами, потом і кров'ю, поразками, перемогами і надіями. Надіями і новими враженнями, спричиненими воєнними діями. Ще з 2022 року на Михайлівській площі постала своєрідна виставка, виставка розбитої ворожої техніки різного призначення і калібру. На цю колись грізну потугу звисока поглядають княгиня Ольга, Андрій Первозваний, чиї мармурові постаті височать на Михайлівській.
Бій тяжкий ми тоді прийняли, за Вкраїну у наступ пішли, бив нас хижу вогнем лютий град, і в окоп твій потрапив снаряд. Почув стогін я, братику твій, та запеклий і лютий був бій, все горіло і небо, і земля, умивалися кров'ю поля, серце біль випікає, на душі моїй туга, залишився один я, залишився без друга, залишився один я, залишився без друга. Обіцяю я, брате, тобі, не прощу я рашистській орді, бо мені твої рани болять, і слова ті останні щемлять. Серце біль випікає, на душі моїй туга, залишився один я, залишився без друга, залишився один я, залишився без друга. Випав шлях тобі, брате, тяжкий, і болючо нестерпно гіркий.
Ти додому вернувсь на щиті, залишивши мене в самоті. Серце біль випікає, на душі моїй туга. Буду жити за двох я, і за себе, і за друга. Буду жити за двох я, і за себе, і за друга. Серце біль випікає, на душі моїй туга. Буду жити за двох я, і за себе, і за друга. Буду жити за двох я, і за себе, і за друга.
Та українці рук не складають і, попри біль, працюють на перемогу. Тут йдеться про волонтерів. Ми вміємо жити, радіти щоденному буттю, але й долати труднощі, які здаються нездоланними. Світ цьому дивується і допомагає нашим воїнам, які зазнали на війні втрати кінцівок.
Неподалік впорядкованого, так би мовити, скупчення ворожого залізяччя на Михайлівській площі розмістили виставку картин на рештках російських ракет. Поряд плакати із зображенням наших захисників, але в ситуаціях не бойових, а мирно обнадійливих. Трубач симфонічного оркестру і світлина про дозвілля українських військових на Майдані. Цікава локація для спорту. Може видатися символічним, що залишки понівеченої рашистської техніки іржавіють під брамою і стінами Михайлівського Золотоверхого собору, нашої святині з тисячолітньою історією. Споруду відновили в незалежній Україні у 90-х роках, бо ж зруйнували її у 30-х за вказівкою тієї ж Москви. Віримо, що залізяччя і московське зло проминущі, а духовні цінності нації вічні. Серед них і нетлінна пам'ять про драматичні сторінки нашої історії, вони ще не перегорнуті до кінця, ятрять рани. Ми ще раз переконались, будь-який наш рух до справжності, до національної ідентичності вороги зустрічають багнетами.
Наша понадстолітня боротьба за Україну триває і завершиться не скоро. Тож нам спокій тільки сниться. Хлопці наші воюють і хочуть збройною потугою звільнити наші землі, звісно, з допомогою західних партнерів. Водночас ми знаємо, що це вимагатиме великих жертв, бо, правду кажучи, ми не були готові дати москалям нищівну відсіч. Українська армія поставала буквально на наших очах. Національна велич держави у 21 столітті вимірюється не стільки квадратними кілометрами, скільки територією духу, власним простором, мовним, культурним, інформаційним. Якою бачимо нову українську людину, не пов'язану путами ні з СССР, ні колись нібито дружньої Росії. Нова українська людина – це загострене відчуття гідності, людської, а відтак і національної. Це пов'язано нерозривно. Таке почуття в ідеалі має бути природним і не напружувати показним патріотизмом. Це має бути в крові. Народу треба стати собою, тією великою країною, якою її бачили холодноярці, бандерівці, шістдесятники, всі борці за волю та честь нації. Вони часто боролися без надії на близьку перемогу зі словами «На нашій крові, на наших могилах проросте мета». І вона проросла. Вони знали, що їхні гасла, їхні ідеї підхоплять наступні покоління. І справді підхоплювали. І ось чергова фаза кровопролитної боротьби за Україну. Це стіна пам'яті на тій же Михайлівській площі столиці. На передньому плані біло-червоний прапор, прапор Польщі. Стіну започатковано у 2014 році. Часом, буваючи тут, щороку знімаю з все більшою гіркотою в душі, бо, здається, нема кінця краю цій галереї полеглих за незалежність України героїв. Є тут і світлини наших земляків-вихідців з Кагарлицької і Ржищівської громад. Напевно, вже тисячі поглядів, спрямованих на нас, безмовно ніби запитують, як ми живемо, чи гідно, чи продовжимо в будь-якому вигляді справу, за яку вони віддали життя. І та справа зветься просто Українська самостійна соборна держава. Тобто це і є наша національна ідея. І молоде покоління все більше сприймає її без застережень, як воно є в усіх цивілізованих країнах щодо їхньої національної ідеї. Європейській площі столиці майорять українські національні прапори впереміж з прапорами Європейського Союзу, куди ми прагнемо, і їх увінчує символ НАТО – роза вітрів.
І якщо тисячолітні вітри історії не зуміли змести українців, не зникли вони на своїй автохтонній землі як етнос, незважаючи на зміни в культурі й самоназві, незважаючи на жорстоке нищення мови, то це і завдяки відтворюваному багатству, таким пам'ятникам і численним іншим оберегам, що їх наш народ проніс крізь морок століть, впродовж яких жила й страждала Україна. Слава Україні, її нації, її героям!